Ать, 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 ать.
Е, що таке?
Ёб твою мать. А що з нашим спотом? Короче, у нас <clears throat> починається влог, я думав, влога вже не буде. Но влог буде, бо, блядь.
Ой, ой, ой.
Ай, тихо. По-перше, <laughs> у Дані перше, що в руках.
Та що перше кава в мене в руках?
Йобаний. А, ні, ну не перше.
Хуя не перше.
Короче, бля, ми зіграємо Game of Skate, тут, сука, всюди мокро, всюди мокро, блядь, тут, сука, пиздец. Аеропорт сейвить жорстко. Я, ну, пандабай демон, <clears throat> вот. Я ебу, тут тележки какие-то, щось происходит, жорстко, но мы сыграем Game of Skate, вот. Я, кстати, місяць не катаю. Місяць не катав, норм катаю.
О, місяць не кота.
Без...
Глянь, яка у мене хуйня. Вона горить чи все?
Нихуя себе, а ну-ка. <laughs> Половину...
Бач, як воно горіло? Это...
Половину за один вдох скурив, ёб твою мать.
Сука, это пиздец.
Короче, бля, гейм...
Не-не-не, тип. Я його їб...
Все, ви жорстко.
Зяшки. Місяць не катав, норм катаю.
Зато що я спершу.
Зато Даня дав попшой з першої, дав бекфліп з першої, удивився, фліп з третьої де-то і пиздец, фейки лейзер. Я делал один раз за все время. Дань, твої коментарі.
То я то що курю. Я вже, у мене легені не витримують.
Даня то, що курить, нього легені не витримують. Короче, у мене зараз діла, я їду по ділам. Блядь, ну мені просто брекети надо подкрутити. А потім ми maybe ще катнем, ну, я надеюсь. Бо я б...
Знаєш, я борода, тому що я курив.
А?
Рано. І мені треба аналізи здавати, це вся хуйня.
<laughs> Даня курить, йому на аналіз здавати. Короче, ми зараз ідемо. Надеюсь, ще катнем і...
Can't touch this. Bitch, you can't touch this. Yeah, you can't touch this. Stevie coming back with a kill streak. Got big titties and a nose ring. Hit it from the back of your Stevie. Got good at making money, got easy. Got a Jake go put that mode in first. If you wanna get her, you gotta kill me first. Yeah, I keep my racks in her. Yeah, they don't fit inside my dirt. Chop a snap, crack a pop, race crispy, crispy. Pop, cook 'em real crispy, crispy. Yeah, G T six feet. Yeah, hit 'em with a reverse, round, round, repeat. Terminate your ass, control, alt, delete. Terminate your ass, you go six feet deep. Can't touch this.
Що кажеш?
Ми покатались, ми... Вже ночі, ну, темно. Я, як обично, в перший день сложив доску.
Ну ти помилився, що ти на блок не залітав.
Блядь, да, надо було на блок. Короче, проїбались. Ніхуя не поснімали. Я йобаний фейки лейзер хотів в інсту і... Все.
Я б що я зробив, ніхуя себе.
Я дай
Я свого ліміта досягнув сьогодні.
Йоб твою мать. Шо, от шо це таке? Йобаний... О, дякую.
Ать. Другий день на шенті, сьогодні передавали сніг. Сніга нема.
Чого ти футболку заправив? Да, да.
Бо з мене штани спадуть. Ні, отвечаю, вони ж ззаді мега спадають, мене держаться на цьому.
Це ремень, да, там?
День я сьогодні травмірований, не катаю.
Та пиздец, я в тільки. Сигаретку в зуби. Ай-яй-яй. Чо, чо?
Ладно, ладно. А? Там високо було, ну ззаді, типа, так піднялось.
Що, а? Що ззаді? Я був спереді, я не ззаді. Не блайндик. Блядь. I'm kill me.
Yeah. Yeah, go ahead and say what you want in my face. If I'm honest, it don't make a difference to me. Constantly spinning these Benjamin Franklins, probably not good for my credit, but shit, I don't even know what that credit shit is. I'm still living life much better than most. Fake ass chain in the rented whip. Bitch trying to do something impressive for once. Come on. Just dropped your life on a vitamin coat. Hold on. I'm trying.
Ай.
We do not touch for nothing. Look, I'm trying to change for the better, it's hard. Just heard that he touched my mind. Everybody say a little prayer to God. Yeah, trips all on my face.
Ай-яй-яй.
I dropped the bag, oh yeah. Yeah, Triple D on her chest. I dropped the bag on her. Yeah, eight twenty-four, mommy shoot it. I got the flash on her. Yeah, happy these motherfuckers sleep. I gotta put in that work. Throwing them to make it twerk. I gotta see her head first. She like it cause I'm a nerd. I like it cause she a slut. You a bitch, you got no guts. You a bitch that you a cunt. Always you ran out of luck. How does it feel at the bar? How does it feel that your bitch on my dick and she swallow? How does it feel? Yeah. How does it feel that your bitch on my dick and she on it? How does it feel? Yeah. How does it feel that you still rocking Dickies and Converse? How does it feel? Yeah. How does it feel that I'm up and you can't fucking stop it? How does it feel? How does it feel to be stuck on the sideline watching the M V P? Tell me, how does it feel to be stuck on the outside knowing you can't compete? Still trying to find my peace, pressure building inside my head, goddamn. I just went through so much to tell her, so many signs of stress.
Я потратив короче, я... У мене права, я можу повірити, що я робив. Ультра, я не знаю, як ти в футболці сидиш, я просто...
Дані ультра холодно.
Глянь, глянь, глянь на мене на землю.
Мені.
Я... Рука... А ну ти ж катався, ну похуй, бля, я в рукавичках.
Мені ультра жарко. Ну, я не знаю, мені завжди, коли я катаюсь, типа нуль градусів чи десять, мені в футболці жарко буде.
Я щас, мені треба текст якийсь.
Короче, вообще на сьогодні передавали сніг. Бля, сніга не було, люди катались, ми покатались. Даня... Дань, що ти з ногою?
Ну там печаль.
Ну, Даня, короче, їбав ногу, він катати не може, а...
Підвернув.
Я не знаю, мені не нравится, як воно так стоїть. Я уж...
Та кров. Ой, я скажу тобі правду.
І, бля...
Я хочу забрати твоє дитинство.
Бля, ладно, в пизду ці розговори. Нормально катнули. Я надеюсь, влог буде хорошим.
Забрати це у тебе.
Ну, в плані трюки там, вся хуйня. Якось наріжу то, що я катав.
Я кров твоя солод, як цукор, дівчинка, як цукор, бейбі.
Парочку дав, заебись, щас ідем в мак хавать. Фу, ебать. Там видно мак. І... І домой, я сьогодні ночью улітаю. Так що на два денька, типа, получается, приїхав і два катнули.
Де мені кажуть, я можу забрати твоє дитинство.
Це охуєнно. Хуйово, що Даня в'їбав ногу. І саме, саме охуєнно, що я не катав.
Іди звідси, кажу, іди звідси.
Я не катав місяць.
Кажу, ей, це добре, що ти, зможеш забрати нескінчення.
І то, як я щас катав, ну, як будто вообще не потеряв прогреса. Ще ноль лейзер йобаний був, вообще охуєнно. Так що, бля, я не знаю, чи ми ще включимось, наверное, нет.
Скажи, що ти хочеш сказати. Я не можу сприйняти правду сьогодні, тому розкажи мені казку.
Поэтому, ну так вот. Даня бедолага, мне скейт забрали нахуй, тиктокера какие-то ебу.
А це для, е, короче, для, для блога. Скейт-блог.
Скажи пару слов.
А ну подожди, подожди, да.
Совет, дай совет, чуєш, якийсь типа.
Сделай трюк на скейте. Ты, ты сам по себе скейтер, нет?
А там, є- а там нету? Там стражемейские.
Ні, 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 пізді дадуть, вони вже не на
Пиздец, ми другий пропустили йобаний поїзд, потому що Даня тут.
У тебя білет на двадцять хвилин, но ми легенду зустріли, легенду метро.
Блять, я їбу, хто це, но ми його зустріли, за цього ми не їдемо.
Я, якщо що, заплачу мандат.
Включив.
First I go whip out the boat. When I came in the bricks, my life is out of control. I been living my life in mode. I just came in the truth. So I gotta have my face. It's not a rockstar face. I'm an emo, that's my face. Замкнутими стінами довела та печаль, коли невідомо негайно літай. Тіло забирала, забирала sunshine.
Давай видос. Почему он всех съел? Почему он всех съел? Это, кстати, это, кстати, рарка ебанутая залетела. А, это ж ривер. Да ё-моё.